Ну що, дочекалися? Це ваш персональний гороскоп на тиждень. Але перед цим підпишись на мій канал, постав лайк і напиши в коментарях, хто ти по знаку зодіака. Овен: цього тижня овнів чекає відкриття нових можливостей на кар'єрному фронті. Ви будете повні енергії та рішучості досягти своїх цілей. Беріть ініціативу в свої руки і не бійтеся взяти на себе відповідальність. Телець: на цьому тижні тельці мають можливості поглибити свої знання і вдосконалити навички. Вивчайте нове і розвивайтесь у своїй сфері інтересів. Окрім того, важливо приділяти увагу своєму фізичному та емоційному благополуччю. Близнюки: на цьому тижні для близнюків треба зробити акцент на взаємодії з близькими та спілкуванні. Знайте, коли слухати інших, а коли висловлювати свою точку зору. Також будьте уважні до своєї інтуїції, вона вас точно не підведе. Рак: на цьому тижні раки можуть відчувати потребу в змінах у робочій або особистій сфері. Не бійтеся виходити за межі своєї зони комфорту. Плануйте свій час мудро, забезпечивши собі і роботу, і відпочинок. Лев: цей тиждень принесе левам можливості ближче познайомитися зі своїми бажаннями та мріями. Віддайте собі дозвіл мріяти широко і прагнути досягти високих цілей. Важливо також знайти рівновагу між індивідуальністю та спільнотою. Діва: на цьому тижні діви можуть відчувати потребу у розумінні своїх емоцій і почуттів. Не бійтеся виражати свої почуття і ділитися ними з іншими. Підтримка близьких людей може стати цінною для вас. Терези: цей тиждень буде сповнений гармонією і спокоєм. Зосередьтесь на розвитку своїх талантів та інтересів, що може призвести до нових досягнень. І пам'ятайте, важливо також давати іншим людям можливості висловлювати свої думки. Скорпіон: на цьому тижні скорпіонам варто бути обережними у фінансових питаннях. Розробіть докладний план витрат та інвестицій. Зосередьтесь на розвитку стійких взаємовідносин зі своїм оточенням. Стрілець: цей тиждень може призвести до важливих рішень у сфері особистих відносин. Відкритість і чесність допоможуть вам вирішити будь-які непорозуміння. А також будьте готові до несподіваних можливостей у кар'єрі. Козеріг: на цьому тижні козероги можуть відчувати потребу у відпочинку і релаксі. Знайдіть час для відновлення своїх сил і зосередьтеся на самозростанні. Ну і звичайно, заплануйте свою роботу так, щоб уникнути зайвого стресу. Водолій: цей тиждень може бути важливим для водоліїв у сфері кар'єри. Використовуйте можливості для професійного росту і розвитку. Ну і звичайно, не забувайте підтримувати рівновагу між роботою і особистим життям. Риби: на цьому тижні риби можуть відчувати потребу у глибокому саморозвитку та рефлексії. Приділіть увагу своєму внутрішньому світу і розгляньте можливості для особистого зростання. Ну і будьте готові ділитися своїми думками з близькими.